Почав робити курятник старим дідовським способом. Відшукав такі от патики, бажано грубенькі, а на них зверху положив глину з соломою. Ще не висохло, а за цей період часу висохне. Всім доброго дня. Ось почав шпаклювати, як сказати, з глини стіни. Треба глину привезти. Ну що, от і починається робота. Заводимо мустанг і вперед за глиною.
Ну ось ми і на місці. Для того, щоб з'їхати, треба було, от я поперед того показував відео. Там потрібно тим самим же путем, як з'їхав, так і заїхати і обратно. Але я цієї глини багато накидати не буду, як в прошлий раз, десь не менше пів 300, 400 так кіло, саме менше. Всім доброго дня. Сьогодні я вже сьогодні 16 серпня, і я вже позакидав стіни курнику глиною. Вже повністю все позакидав. Ще лишається якраз пошпаклювати. Буду шпаклювати глиною з водою. Хлорку буду додавати або вапно, а там буде видно.
Я скоро кабачки зимою.
Ось якраз сьогодні закінчив курятник. А от з остальним розберемося потом.